Те, що ви маєте винести з сьогоднішнього дня, з сьогоднішнього послання, таку тезу, що моя праведність, яку я маю в Христі Ісусі, дає підставу і можливість Духу Святому реалізовувати Боже благословіння через обітницю Божу в моєму житті. Алілуя. Через мою праведність в Христі я маю підставу і можливість, щоб Дух Святий реалізовував обітницю Божу як благословіння Боже в моєму житті. Тому що обітниці Божі в моє життя – це є благословіння. Тому що Ісус, Він забрав всю темряву на хрест. Ісус забрав хвороби, немочі, прокляття, недостачі, гріхи, осудження, оскарження і все решта. Мою гріховну природу Він все це забрав на хрест. Він дав мені свою праведність. Через віру в Нього я отримав Його праведність. Розумієте, без підстави праведності немає змісту все решта. Із-за того, що я маю праведність, із-за того, що Авраам повірив Богові, Бог йому зарахував це в праведність, Бог зміг далі рухатися в його житті, реалізовуючи цю обітницю. Алілуя.